Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Божником Єрмака якийсь, що у Тищенка з лицем, з косметичною кислотою переборщили чи як. Народний депутат Микола Тищенко, який раніше перебував під домашнім арештом, прийшов у сесійну залу Верховної Ради. Ось як з ним говорив Гончаренко.
Ваша боротьба з кол-центрами.
Ви знаєте, я повністю передивився, була можливість мене передивитися всі свої парламентські. Привіт. Дякую. І перегортаю сторінку. Я зрозумів, що ця боротьба нікому не потрібна.
Тобто ви більше не боретесь з кол-центрами? Ця сторінка перегорнута.
Я виконував тільки свої парламентські обов'язки. Але ця боротьба нікому не потрібна.
То ви як Дон Кіхот.
Я це виконував за звернення своїх виборців.
Сьогодні день зимового Миколи. Ще один. Він повернувся, да. Да, Шуфрич наступний день зимового Нестора нас ще чекає, я так розумію. Друге, він багато чого переосмислив. Він перегорнув сторінку боротьби з кол-центрами. Все. Як каже, навіть він, Микола Тищенко, не зміг їх перемогти. Я кажу, то ви їм програли. Каже, я не програв, але і не виграв. І все, більше я цим не займаюся. Так. Каже, як ліси. Каже, ліси теж це вже не до мене. Я кажу, що до вас? Я сконцентруюсь, каже, на допомозі військовим і дітям. Наприклад, каже, я започаткував проект «Таємний Санта». Я кажу, а чого? Так ви таємний Санта. Кажу, да, так ви таємний Святий Миколай. Нащо вам бути Сантою? Вже будьте таємний Святим Миколаєм. Він каже, да, так і буду, каже, я готую закон. І каже, закон про таємного Санту? Да. Буде перший закон про таємного Санту в світі, його готує Микола Тищенко. Він концентрується на цьому. Друзі, ви все це чули. А з американцями ми маємо стати однією родиною. І як правильно сказав президент Зеленський, все, що говорить президент Зеленський, це дуже правильно. Отак, друзі. Що робить животворящий домашній арешт?
А перед арештом Колька задавав Безуглу і корішів Єрмака. Приємно нарешті почути від Колі Катлєти зізнання, що Безугла – це протеже Медведчука. Пише Мирослав Логіко, публікуючи зізнання Тищенка.
І Холодов – це той, який кум Медведчука?
Так.
Він привів Мар'яну Безуглу.
Так, він привів Мар'яну Безуглу.
І щоб вона йшла по округу.
По округу.
Вона і зараз зв'язана з Медведчуком? Чи це...
Я думаю, да, зв'язки є. Знаєте, вони ж ждуни всіх чекають. Це ми з вами будемо страждати. А ждуни всі гаразд, потім прийдуть в адміністрацію вже тільки російську, і будуть так само стрибати.
Ветеран Олег Симороза зазначає, одіозний нардеп Микола Тищенко прийшов у Верховну Раду 2 тижні тому. Він видав проблему зі здоров'ям, не заявившись на засіданні суду щодо справи, де він звинувачується у позбавленні волі військового, частина 2 статті 146 Кримінального кодексу України. На наступному ж засіданні Тищенку дозволили вже бути онлайн, попри грубе порушення процесуальних зобов'язань. І от під оцю всю виставу наш український суд випадково забув обрати Тищенку запобіжний захід, бо дія старого з цілодобовим арештом сплинула. Відтак пан Коля набрався наглості прийти сьогодні на засідання парламенту. Це плювок в очі українського народу, правосуддя та справедливості і персональна відповідальність за це лежить на гарантові Конституції та тому, хто цього покидька завів парламент на своєму імені. Ще один військовий Вангу підкреслює, нардеп Микола Тищенко сьогодні вперше з'явився у Раді після цілодобового домашнього арешту. Тим часом на судове засідання він не з'явився через хворобу, а вся Україна спостерігала його безпорадний стан в лікарні в інвалідному візку. Тищенко фігурує одразу в декількох справах про нанесення фізичних ушкоджень колишньому військовому та про ймовірне незаконне збагачення на понад 30 мільйонів гривень. Країна цинічних покидьків – це де одне не дають арештувати попри зухвалість злочину, а інших арештовують попри відсутність злочину. Все під дахом Офісу президента. Резюме волонтерка Діана Макарова. Тищенко і Шуфрич мають право заходити до Верховної Ради греве доньки і занекровлювати, законотворити і не гидливо Верховній Раді нашій радонці, а коли від чого їй було гидливо. І можна скільки завгодно обурюватися Офісом президента, продажними судами, недіючими чи погано діючими СБУ та ДБР і ще якимись страшними абревіатурами. Але на поверхні лишається кінцевий адресат Верховна Рада наша, як вам ока. Ви не таке ховаєте, егеша. А що такого за законом все правильно, провина ще не доведена, може відповісти Верховна наша Радонька, та й не посперечаєшся. Як не варто сперечатися, що Верховній нашій не гидливо. От сидить поруч з гімном і не гидливо, така вже в нас вона, Верховна наша Радонька. А тепер можна почитати батли у коментарях про продажні суди, бо продажність наших суддів ніхто дійсно не відміняв. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.